Друзі, доброго дня всім! Вітаю вас з незламного міста Харків. Сьогодні ми розпочали встановлювати юрту незламності. Це вже третя юрта незламності. Перша була в Бучі, друга була відкрита у місті Києві у парку Шевченка. І третя буде завтра відкрита о п'ятнадцятій годині у місті Харків біля пам'ятника закоханим. Це символічне місце в Харкові. Харків'яни дуже добре знають це місце в центрі міста. Запрошую містян завтра на відкриття о п'ятнадцятій годині. Хочу подякувати своїй колезі Вікторії Кінзбурській за правильну комунікацію із міським головою. Хочу подякувати Ігорю Олександровичу Терехову за те, що підтримав наш проект і надає нам допомогу для того, аби ми якнайшвидше встановили цей проект, запустили, заживили його до електроживлення. Буде працювати і генератор у разі необхідності. Завтра наші партнери-казахи будуть пригощати справжнім казахським пловом, казахськими баурсаками, чаєм, кавою. В юрті незламності можна буде за необхідності підзарядити телефон, обігрітися, поспілкуватися і познайомитися з казахською культурою. Тому за можливості, будь ласка, підходьте завтра. Тут неподалік є станція метро. У разі повітряної тривоги буде зручно і швидко можна буде пройти в укриття. Тому запрошую харків'ян завтра на відкриття юрти незламності у вашому місті. Ось така краса вже позаду мене будують. І ми сподіваємося, що ми завтра встигнемо до призначеного часу все підготувати. Ну і дякую своєму другові, казахстанцю Даулету Нуржанову, який підтримав фінансово цей проект. І це спільний проект мене як депутата Верховної Ради і голови міжпарламентської групи дружби Україна-Казахстан Даулета Нуржанова та казахської діаспори, яка проживає в Україні, яка допомагає сьогодні українцям, яка волонтерить, їздить на фронт і годує людей, ті, які в деокупованих містах проживають. Ну і такий проект ми разом реалізовуємо «Юрти незламності». Друзі, до зустрічі! Всім нам перемоги і разом обов'язково переможемо!